Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. У нас на огляді такий інвалідний візок, супер комфортний для е, довготривалого перебування. Breezy Rubix Komfort. Досить легко він складається. Не дивлячись на те, що в нього така з вигляду ніби габаритна спинка, але насправді вона е, дуже легка. Дуже просто його збирати. Просто тут ще треба буде зафіксувати, докрутити. Я вже, щоб час не втрачати даремно. Так. І ще у нас в комплекті є така подушка. Звичайна, звичайна подушка. Ремінь, якщо не будете користуватись, то просто зніміть, щоб він вам не заважав. І дивіться, ось так от він. Є тут два таких газліфти. І натискаємо. І так, покажу вам, як тут. У, просто, просто диван. Ні, реально от дуже зручно. За рахунок цієї бокової підтримки, прям, прям дуже зручно. Що можна навіть напівлежачи ось так собі їздити. Так. Ох. А, давайте. Давайте по, по розмірах. По розмірах. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів. Загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять, глибина сидіння сорок п'ять, висота е, спинки шістдесят п'ять, це від сидіння і ось до верхньої позиції, без підголівника. А, від сидіння до підлоги сорок сім п'ятдесят сім, регулюється тобто відстань, важить він сімнадцять кілограмів і навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Е, візок знаходиться в дуже хорошому стані, от прям реально дуже хороший стан, звісно, є е, дрібні недоліки, але я вам зараз це все буду показувати. Оце у нас якась була наклейка тут, воно все відтирається. Підставки, е, так, підніжки складаються, відхиляються, знімаються.
По довжині регулюється. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є у нас ремінці проти зісковзування. Їх треба просто от, от сюди заправити. Отак вони будуть. Це не переживайте. Е, так. Дивимось на колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Е, досить таки хороший стан протектора. Це у нас литі колеса. Е, двісті на п'ятдесят. Е, є у нас можливість регулювати їхню висоту. Є також можливість регулювати кут нахилу вилок. Самі вилки, до речі, вони металічні. Е, задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, подивіться, дуже хороший стан протектора. Е, щоправда, ободи, бачите, царапані, це стандартна біда. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все ок. Е, отака велика зручна ручка. Вона, до речі, отак може складатись. Це, бачите, вона тут трішки вистає. От для цього і є от ця штука, щоб ми собі могли отако скласти. Е, також можна регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони та сама ситуація. Царапини на ободах, хороший стан протектора, муфта працює, блокування блокує. Е, далі от наша подушечка, яка йде в комплекті. Також може бути ще краща, більш вдосконаленіша. Ось така вона більш плотна, більш така масивна. Це від німецької фірми А К С. Ціна є, по-моєму, тисяча чотириста гривень. Вона беушна, але нова коштує там більше, більше ста євро. Е, посилання також е, залишу, або дивіться на сторінці е, товару. Там в рекомендованих товарах має бути ось ця подушка. Дивіться, читайте опис, дивіться відеоогляд. А, саме ж сидіння, а, дивіться, дещо от брудне, але воно чорне, не вигорівше. А, є ось тут, бачите, от десь пропалений. А, також дуже рекомендую, отак ми знімаємо верх, це отак у нас складається візок. Ось ці заглушки виймаємо акуратно, на себе витягуємо і в пралку. А, підлокітники. Підлокітники дещо вони, от ви бачите, отут от вони вигорівші, не приховую. Отут знизу трішки от відслоїлось, але це дрібниці. Проте великий плюс те, що вони регулюються по висоті. Ось ці е, пластикові Пластикові, блін, забувся, вилетіло з голови, як пластикова ця фігня. Вона ціла. Ціла. <laughs> Ця також ціла. Також виймається однією рукою, нам це прям дуже незручно. Дивіться, тут затискаєте і, і витягуєте. А, так, спинка. Спинка це супер, супер чітка, супер класна. Вона, до речі, майже як нова. Не бачу взагалі пошкоджень. Тут воно трошки вимазано. Всередині там е, поролон. По ідеї поролон, чесно, не заглядав. А, тут також, дивіться, м'яка, м'яка, досить таки легко вона от, це якийсь кожзам, чи що це таке? Досить легко вона відтирається. Позаду в нас ось так от виглядає. Підголівник можна регулювати от по, так, по куту, по виліту. Можна взагалі скласти, можна взагалі його зняти. Пластик. Гарний стан. Тут у нас відбувається регулювання сидіння, тут регулюється глибина сидіння. Можна також регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Коротше, дуже багато різних налаштувань. І підставка проти перекидання. Він сам, в принципі, достатньо такий стійкий, але якщо ви раптом захочете перекинутись, то у вас це, мабуть, що не вийде. Тому що ця штука не дасть вам цього зробити. А, підсумовуючи, дуже класний, дуже зручний візок а, за розумну ціну, і придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде під відео. Дякую за увагу.